Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера». Сьогодні ми продовжуємо з вами розмовляти про бізнеси в Україні, які перетворюють нашу державу не на сировинний придаток, а на високомаржинальне бізнес-середовище, я би отак от сказав. Ми продовжуємо з вами говорити про органічні сполуки і про органічні продукти харчування. І, як і завжди, наш сьогоднішній запис робиться на повністю відновлювальній електроенергії завдяки EcoFlow. Бачите, позаду мене висить PowerStream від EcoFlow, сонечко світить, і ми з вами записуємо. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про таку сполуку, як лецитин. І давайте, пані, представляйтеся і розповідайте нам про те, навіщо нам лецитин потрібен і чому ви так рахуєте, що цим бізнесом треба зайнятися українцям.
Добрий день. Мене звуть Міхалова Наталія. Я є представником заводу «Біолер». Це завод, який виробляє соняшниковий лецитин за сучасною технологією. Це лецитин, який в своєму складі містить дуже багато діючої речовини. Бо до цього навчилися робити лецитин з невеликої кількості діючої речовини і частіше його використовували в харчових продуктах як емульгатор. Але лецитин – це дуже корисна добавка до нашої їжі. Чому? Тому що кожна клітиночка має мембрану, а мембрана складається з подвійного слоя фосфоліпідів. Тобто це як цеглинки для будови наших мембран клітин. А від цього залежить і проникність клітин, чи зайдуть туди вітаміни, мікроелементи, нутрієнти, чи вийдуть з них токсини. Так от завод «Біолер», вони зробили новітні розробки. Вони мають там 18 патентів на виробництво сухого соняшникового лецитину. Цей лецитин ми експортуємо за кордон. І цей завод побудований якраз у 2014 році, на початку війни. І він є дуже конкурентноспроможним в усіх країнах світу. Зараз от, да.
Так, продовжуйте, пані Наталя.
Цей лецитин виробляється на нашому заводі. З 2014 року експортується за кордон, а з десь 4 роки тому назад ми почали його продавати в Україні вже в вигляді баночок з дієтичною добавкою, яку можна вживати в раціоні. Тобто кожна людина може придбати собі таку баночку і може вживати на щоденній основі разом із їжею. Що це їй дасть?
По-перше, лецитин використовують як гепатопротектор, бо він відновляє клітини печінки, гепатоцити. І печінка більш з усіх органів містить в своєму складі саме фосфоліпіди. Це, знов нагадаю, діюча речовина лецитину. Десь 60%, десь на 30% складається мозок, нервова система від 17 там, до 40% має в своєму складі. Дуже корисний він для тих людей, які мають підвищений рівень холестерину, у кого є проблеми з транспортуванням, з розчиненням жовчі, тобто жовч має негарну консистенцію. Ну, приймає дуже в багатьох процесах участь. І от ми в такому вигляді його продаємо.
Пані Наталя, давайте я краще по-інакшому вам розповім. От, а ви мені скажете, правий я чи не правий. Справа в тому, що частина мого життя проходила в стінах Дніпропетровського державного університету, кафедра біохімії і біофізики медико-біологічного факультету. І не проп'єш, мабуть, інформацію, яка була ще... Скільки ж це років тому вже? Боже мій. Це, виходить, 26 років тому, да? Відбувалося це все. І тоді, 26 років тому, у нас почали з'являтися такі цікаві ліки. Деякі до сих пір в них не вірять, а деякі їдять їх пачками під назвою Есенціалі Форте. От, наскільки я розумію, що есенціалі це ж, по суті, лецитин, наскільки я пам'ятаю, да?
Так.
Тобто,
Так. Діюча речовина есенціалі форте так само есенціальні фосфоліпіди, як і в лецитині.
так, це добре. Другий момент, який я знаю ще дуже добре, коли у нас почало налагоджуватися виробництво шоколаду, от, то тоді ж збільшилися поставки того лецитину у нас в країну, тому що виробляти сучасні цукерки і так далі, тому подібне, неможливо без сучасних концентрованих емульгаторів, при тому емульгаторів, які дозволяють зберігати харчові властивості і властивості, ну, і давати структуру. Щоб ви розуміли, що таке емульгатор, на всяк випадок я нашим глядачам скажу. Ну, от коли ви робите майонез, ви отримуєте емульсію. От цю емульсію ви отримаєте завдяки яйцю, яке ви додаєте в гірчицю, там, що ви там змішуєте, коли там майонез робите. Так от, головна складова оцього от яйця, яке ви туди вбиваєте для того, щоб зробити собі таку класну штуку, як соус провансаль, це є отой лецитин, який у нас в яйці є, да? І от навіть назва лецитину, це ж і є, от, наскільки я пам'ятаю, це ж з яйцем, з жовтком пов'язано. Тобто звідти назва пішла. Вот. І виходить, що якщо ви хочете отримати емульсію, щось однородне і так далі, то есть ви повинні додати так називаємо емульгатор. Тобто, і оцей от лецитин у нас і є отой емульгатор. Тільки ви зараз його забираєте не з курячого яйця, наскільки я розумію, а з соняшника.
Соняшнику, так.
Тобто, ці дві речі, да, ці дві речі я правильно зараз доніс до наших глядачів.
Саме соняшнику. Да, просто в жовтку яйця, ну, із таких продуктів харчування, в жовтку яйця міститься більше всього фосфоліпідів. Тобто немає речовини, яка містить в натуральному становищі більшу кількість фосфоліпідів. Тому так вживають жовток як емульгатор. І лецитин теж вживають як емульгатор. Його можна вживати як емульгатор в харчовій промисловості.
Добре. Добре. Тепер повернемося до лецитину. Ви зараз його пропонуєте не як емульгатор, а саме як харчову добавку.
Так, як дієтичну добавку, як добавку до щоденної їжі.
Ясно. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваша оця от баночка?
Є дві фасовки 200 грамів і 500 грамів. 200 грамів 370 гривень. І такої упаковочки вистачає дорослій людині десь на 1,5 місяці, профілактично. Велика упаковочка коштує 750 гривень і вистачає десь на 3 місяці, теж профілактично.
Но зато, коли я купляю вашу продукцію, я можу бути впевнений, що це не крейду, яку розфасували. Ну, у нас основна проблема, до речі, що якщо ви не знали, Есенціалі Форте займає перше місце в Україні серед підробок лікарських препаратів. Так, да, перше місце. Потім ідуть, до речі, антибіотики, наскільки я пам'ятаю. В даному випадку ви купляєте український гепатопротектор і при тому ще і з гарантованою якостю.
Так, бо ми ж виробляємо на експорт і немає окремих партій під Україну. Це все залишки партій від експорту. Кожна партія сертифікується, проходить величезну кількість аналізів, і воно дійсно відповідає своїй вартості і своїй якості.
Для того, щоб не перетворювати наш сьогоднішній етер в рекламу вашого підприємства і лецитина, які він виробляє, скажіть мені, будь ласка, а скільки треба переробити соняшника для того, щоб отримати оцю баночку з лецитином?
Добре. Ми будемо казати не про соняшник, ми використовуємо не насіння соняшника, ми використовуємо фосфатидний концентрат. Це вже речовина, яка відстоюється з олії, ну так, грубо кажучи, да, не будемо вдаватися там, може, в якісь технічні складнощі.
Давайте вдаватися, у нас світ очима інженера.
Вдаватися, добре. Бо, дивіться, для того, щоб зробити класний лецитин, треба мати дуже якісну сировину. Якісна сировина – це олія холодного віджиму, бо не можна отримати якісний препарат, якщо буде олія гарячого віджиму. Вона повинна бути дуже чистою. Використовують, ми є сертифіковані виробництва, з якими ми співпрацюємо, щоб речовина не містила ГМО. І от, ну так можемо рахувати, що з літра олії, яку ми відтисли холодним чином, ми отримуємо 5-7 грамів фосфоліпідів.
Тобто,
Тобто для того, щоб людина, ну, щоб для людини було зрозуміло, щоб отримати десь 5-7 грамів фосфоліпідів на день, треба випити там літр соняшникової олії. Це нереально.
ну чому нереально? Якщо на халяву, то можна і спробувати, це перший момент.
Я не згодна.
Але не будемо затягувати наш етер. Уявіть собі, шановні глядачі, таку ситуацію. Одна країна нападає на іншу країну. От, і перше, що вона робить, перекриває порти, порушує логістичні зв'язки. От, і вартість транспортування сільхозпродукції різко виростає. От, більше того, ця країна, яка обороняється, вона заінтересована в тому, щоб цими шляхами просувалася ще і зброя, яка потрібна для захисту, просувалися люди, просувалися інші товари і послуги, які потрібні для виживання. І при тому країна заінтересована в тому, щоб ці шляхи були Застосовувалася ще для того, щоб вона заробляла гроші. А тепер уявіть собі, ми зараз говоримо про те, що Україна одна із самих великих виробників соняшникової олії в світі. Там займає від першого до четвертого місця за останні там 10 років.
Так.
От. Ми, слава Богу, перестали соняшник вже вивозити із нашої країни, але вивозимо дуже багато соняшникового масла. І різниця між заробітком, який робить наша країна, вивозячи уже продукти, які можна отримати з соняшникового масла, і самим соняшниковим маслом, це не тільки гроші від високомаржинальних продуктів, а це іще вага і перегруженість наших логістичних каналів. І це один із головних моментів. Якщо ми замість 10 тонн сонячного масла вивеземо всього лиш 50 кілограмів лецитина, ну наскільки це полегшить наші шляхи, наші логістичні шляхи з України. Я думаю, що от тільки от та проста арифметика, що в звичайній газельці чи там в звичайному там грузовичку невеличкому, який пересуває там 1,5-2 тонни ваги, може поміститися цілий состав із декількох десятків цистерн соняшникової олії, вже заслуговує на повагу до наших українських виробників лецитину. Правильно я резюмую, пані Наталя?
Ну, я думаю, що експорт олії не експорт лецитину соняшникового не відміняє експорт олії, але так дійсно додана вартість, вона більша, ніж просто транспортувати олію. Але без цього теж неможливо.
<laughs>
Кожен продукт сам по собі.
Я з вами погоджуюся. Ну, і ви ще, ми трохи поговорили про есенціалі форте, але знову ж, згадуючи свої студентські часи, я можу сказати, що перед екзаменами іноді ми купляли очищений лецитин і думали, що із-за того наша пам'ять буде працювати краще, що ми зможемо цей підручник за добу вивчити і так далі. Наскільки я пам'ятаю, лецитин ще дуже-дуже продуктивно впливає на когнітивні функції мозку, тобто він просто-напросто поліпшує пам'ять.
І зараз вже підходжу до того віку, коли починаю не тільки про печінку думати, але і про те, який ж у мене номер телефону, а скоро буду думати, хто я і де живу. А от що у нас на рахунок дослідження лецитина по когнітивним функціям?
Він дійсно покращує когнитивні функції. І коли кажуть, треба з'їсти шоколадку перед екзаменом, ні, краще з'їсти лецитин. Тому що нові нейронні зв'язки утворюються за допомогою фосфоліпідів. Тому краще з'їсти лецитина. Але краще не перед екзаменом, а почати трошки заздалегідь. Це буде краще, тому що вчити на ніч за один день книжку не вивчиш, то треба робити це систематично, так буде набагато краще.
Пані Наталя, щось хочете ще додати про лецитин, чи достатньо для наших глядачів на сьогодні?
Я думаю, що достатньо для наших глядачів. Просто я хочу сказати, що підтримуйте українських виробників. Нам дійсно буває дещо складно. Ми працюємо, не зважаючи на те, що йде війна. В Дніпрі, ви знаєте, бувають досить часто прильоти, немає такого класного ПВО, як в Києві. І кожен ранок ми виходимо на роботу, кожен ранок ми працюємо і бажаємо всього цього іншим виробникам, щоб кожного дня вам було куди виходити, щоб кожного дня у вас були нові покупці і отримувати за свій труд гарні гроші, які ви зможете витратити на інші українські продукти.
Дуже вам вдячний, пані Наталя, і успіху вашому підприємству.
Дякую вам величезне, вам теж великих успіхів.